Чому росіяни й досі радіють успішному проведенню так званої спеціальної операції? Що ж насправді коїться у них в головах? Чи можна їх хоч якимось чином виправдати? Давайте розберемось разом. У багатьох з нас є родичі на Росії. І я впевнений, що майже кожен перестав з ними спілкуватися. Деякі взагалі розірвали всі стосунки та всі зв'язки. І ось у мене виникло питання: а чому ж так? Чому моя бабуся не чує те, що я їй говорю? Чому вона не чує власну доньку, а саме мою мати? Чому вона живе немов в іншій реальності? Так, ми то розуміємо, і для нас є очевидним, що то є пропаганда. Але чому і як вона знищує мозок? Та просто забирає у людини можливість припустити, що все може бути інакше. Ось саме з цими питаннями я і хотів розібратись. Та вирішив, що я готовий поділитися з вами всією інформацією, яку я знайшов. Тож починаємо. Як відомо, мозок людини влаштовано так, що зайвий раз він не хоче знаходити відповідь на деякі питання та поглиблюватись у певну тему, особливо з теперішніми інформаційними реаліями. Це є до того, а чому, наприклад, TikTok зі своїми короткими відео здобув таку шалену популярність. Людина просто звикла споживати величезну кількість короткої інформації та ніяк не аналізувати її. Ось, наприклад, моє особисте дослідження. Я опитував своїх знайомих з приводу контенту на YouTube, бо якось помітив одну цікаву річ. Тож, давайте задам вам питання. Чи дивитесь ви західних блогерів? У всіх тих, котрих дивлюсь я, є одна характерна риса. Всі вони позитивні та, як мені здається, готові поділитися інформацією та знаннями з іншими. Всі західні блогери, яких я дивився або дивлюсь, просто розташовують до себе. Коли ти повертаєшся на черговий новий відос, ти нібито зустрічаєшся зі своїм товаришем, якого не бачив декілька днів. А як щодо російського контенту? Так, зізнаюсь, я знаю багато російських ютуб-каналів. Деякі дивився досить часто, а з деякими просто ознайомлювався. Так от, як на мене, російський YouTube майже весь нічому не вчить. За деякими виключеннями. Російський YouTube – це про те, що можна кепкувати з когось або з чогось,
Своим поведением. По сути,
або принижувати когось. В цьому вся його суть. Так, я ще раз повторюсь, існують виключення з цього правила. Але. І от, знаєте, мені це не здалося. Майже всі, кому я розповідав цю теорію, згодні зі мною на сто відсотків. Давайте я приведу декілька прикладів. Нехай це буде Євген Баженов, ну той, що BadComedian. Він бере фільм, зазвичай знятий за кошти фонду Госкіно, і це, мабуть, єдиний плюс в його праці, та починає його обсирати. Так, багато з чим можна погодитись, але ж є одне але. А хто він такий? Чого хтось має слухати і вірити в те, що він каже? Але глядачу все одно, Женя нікого нічому не вчить, він тільки обсирає те, що зробив хтось інший, а сам він нічого не зробив. А ось для прикладу західний канал Кріс Стакмен. Він просто робить огляди фільмів, спокійно та зважено. Або Фільм Riot, котрі розповідають, як знімати свої фільми. Ви бачите різницю?
Ось я бачу, і дуже чудово. Так, я розумію, що західний контент більш витриманий, а російський більш розважальний. Але він розважальний не в гумористичному плані, а в плані, щоб когось обісрати, принизити. Він розповідає про те, що хтось зробив щось погане, але в жодному разі не показує, як можна зробити краще. Якщо ви зрозуміли, до чого йде мова, то я продовжу про росіян в цілому. Як я вже казав, більшість росіян просто не готові аналізувати інформацію. Їх мозок вже перепрограмований на споживання короткострокової інформації, особливо інформації з великою долею ненависті. Інформації, яка має на меті когось принизити. Тієї інформації, яку їм легко запам'ятати та використовувати в розмовах з такими ж, як вони. Найголовнішим принципом російського телебачення є те, що хтось має бути гіршим за російського глядача. Щоб звичайний мужик, який живе у бараці, який потрібно було знести ще тридцять років тому, сидів на своєму дивані та гадав, що хтось живе ще гірше, ніж він. І що він не такий гандон. А йому і так добре. Хорошо, що я не такой, думають вони. І ці люди вже просто не хочуть ставити будь-які питання. Вони просто споживають інформацію. В головах у них вже сформувалися певні моделі, і вони просто не шукають відповідей. Так, все це сталося не за один день. Першою і, я вважаю, найголовнішою проблемою у росіян є інформаційна блокада. Вона пов'язана з тотальним блокуванням джерел об'єктивної інформації. А іншою проблемою стали репресії, які поступово вводились на Росії. Зараз, як нам вже відомо за розповсюдження фейків, ну точніше того, що вони називають фейками, а саме альтернативної інформації, вони можуть отримати до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тож тепер мати свою думку не те, що не потрібно, а ще й боязко. Зрозумійте, люди, особливо старшого віку, звикли отримувати інформацію тільки з телебачення. Ну так, раніше були ще газети, але, як ми знаємо, вони вимерли. Так от, раніше, як ми знаємо, люди отримували інформацію тільки з телека. Так як раніше її неможливо було перевірити, то люди довіряли йому на всі сто відсотків. Тоді ж не було інтернету та будь-яких альтернативних джерел. Отже, людина дивилася телек, сприймала цю інформацію та вірила у неї, хоче вона того чи ні. Просто не було вибору. А на сьогоднішній день цю всю інформацію вже можна перевірити. Але більшість з них цього не робить. Це нібито захисна реакція. Для прикладу, росіянин дивиться телек, там йому розповідають про уявні українські біологічні лабораторії, в котрих вирощують бойових птахів, або ж про те, що, виявляється, коронавірус було винайдено в Україні. І мозок цієї людини за замовчуванням сприймає цю інформацію як єдиновірну. І він навіть не замислюється над тим, щоб перевірити цю інфу. Всі ж в курсі, що коронавірус було вперше виявлено в Китаї. Та начебто розслідування показало, що свиня з'їла кажана.
Навіть є документальний фільм. Але ж з мозку росіянина ця інформація стерта. Так як за один випуск новин вони отримують інформаційний передоз. Бо кожна наступна новина просто абсурдніша за іншу. Вони тільки відкладають в мозок певні дані, які зможуть потім використовувати в розмовах зі своїми друзями, колегами або родичами. Ось так працює безпощадна російська пропагандистська машина. Наразі більшість людей на Росії активно чи пасивно підтримують війну. Все це відбувається через те, що у них існує своя паралельна реальність, свій паралельний світ, в якому вони живуть вже як мінімум останні вісім років. Але якщо бути точнішим, то останні вісім років в активній фазі, а так все своє життя. Але що б сталося, якби глядач на момент зупинився та почав задавати питання? Його світ просто зруйнується, а його мозку це просто не потрібно. Це і є захисна реакція. Його мозок просто буде чинити спротив. Як тільки він почне задавати питання, то весь його світ почне рушитися. Вся звична йому модель світу буде вщент зруйнована. Те ж саме у них відбувається в повсякденному житті. Вони бачать свій розбитий двір, їх мусорні звалища прямо під вікнами, бачать все те, до чого вони звикли за все своє життя. І це для них начебто таке рідне, своє, скрепне. Вони ніколи не повірять, що наше життя в рази краще, ніж у них. Ви згадайте російських полонених. Вони просто офігівають від того, що у нас у селищах асфальтована дорога, що газ проведений майже до кожного будинку, що фонарі горять на вулицях та освітлюють їх. А найголовніше, що деякі з них вперше побачили пральні машинки та унітази. І так, вони не дурні, вони просто цінують свою стабільність. Тому що для них це просто є як є, і не може бути інакше. Вони не хочуть і не будуть нічого змінювати, так як не шукають відповіді на питання. Воно їм просто не треба. По телеку їм розповідають, що вони живуть в великій державі. Так, вона дійсно велика, але тільки за територією. Але ж посил з телеефіру закріплюється тільки здобутками з минулого. Такими як перша людина в космосі, або ж перемога у Другій світовій війні. Та все, я гадаю, більше нічого. А чи можуть люди великої країни, країни, яка зараз намагається стати центром світу, центром економіки всього світу? Так, саме про це ллється з російських ящиків. То чи можуть вони отримати право на більш достойне життя? А я вам вже розповідав про Андрюху з сьомого будинку, який потонув в фекальній пастці. Чи можуть вони жити в чомусь кращому, ніж ті будинки в Мурманську? І про них я вам теж розповідав. Звичайно, могли б, але воно їм не треба. Тоді зміниться весь їх світогляд. Як потім цим людям пояснити, що лайно можна зливати в унітаз? Як можна пояснити, що вони можуть мати очисні споруди, а не зливати все лайно у моря та водоймища? Як пояснити те, що пожежі, які охопили значну частину їхніх територій, можна було просто загасити? Простим людям просто не хочеться виходити з зони власного комфорту та починати задавати питання. Хоча, на мою думку, це конче необхідно робити.
І треба починати вже зараз. Давайте зупинимось на хвилинку та дізнаємось, що таке зона комфорту. В психології зона комфорту визначається через тривожність. А саме зона комфорту – це такий тип поведінки, в якому тривожність відсутня. Для прикладу, це може бути будь-яка буденна справа, як то готувати обід або дивитися телевізор. Ці повсякденні заняття не викликають у вас ніякого занепокоєння. Ви робите їх і, як то кажуть, на автоматі. Ось це і становить вашу зону комфорту. А вийти з зони комфорту – це означає зробити щось нове, незвичне та за рахунок докладених зусиль вийти на новий рівень розвитку. То чому ж досі росіяни радіють успішному досягненню цілей так званої спецоперації? Я гадаю, що якщо запитати будь-кого з них, яка ж ціль цієї спецоперації, то жоден не дасть відповіді. Нагадаю, на початку основною ціллю була денацифікація, потім демілітаризація, потім основна ціль змінилася на захист населення Донбасу від геноциду, потім захист Росії від розширення НАТО, потім спроба прибрати світове домінування С Ш А, а тепер вже намір покласти кінець розпочатої війни. Як вам це? На Росії за допомогою пропаганди, як я вже казав, з'явився свій паралельний світ. Світ, в якому Захід ненавидить Росію та хоче її знищити. Все погане, що коїться на Росії, подається як наслідки ворожих планів. Неможливість створення чогось нового, неможливість розвитку науки та технологій – це все плани західного світу. Ось такий інформаційний фон з ненависті до оточення Росії відкладається у них ось десь тут. Так, як я вже казав, не всі росіяни за війну з Україною, але ж їх більшість. Давайте згадаємо, як російські політики казали, що Росія не збирається розпочинати вторгнення в Україну. Але ж в той же час по телеку вони обговорювали захоплення України. Дуже важко уявити, що в світі існує країна, в якій депутати і журналісти публічно обговорюють плани вторгнення та захоплення сусідніх країн. Або навіть знищення всього світу. Але така реальність. Для росіянина це просто стало нормою життя. Вони настільки засмітили свій мозок, що просто вже не бачать протиріч у подібній пропаганді. Відповідно до цього, росіяни, які вже звикли жити у своєму світі, просто впевнені, що всі інші країни мислять так само. І вони навіть не можуть подумати, що все може бути не так. Одним з наслідків їх штучного світу є те, що вони свято не вірять у те, що жодних бомбардувань мирних жителів, котрі стирають українські міста разом з населенням, просто не існує. Коротше, з таким бредом, котрий коїться в їх головах, вже ніхто не справиться. Всі ми розуміємо, що по телеку їм не можуть сказати, що вони просто програли. І це не тому, що там хтось з них вийде на вулицю або захоче скинути владу, а тому, що для всіх цих людей просто зруйнується їх світ. У них зникнуть всі уявні вороги. Вони нарешті зрозуміють, що все, що їх оточує, штучне, та певне не зможуть продовжувати жити в реальності. То чи можна їх виправдати? Я гадаю, що ні. Не можна і не потрібно. Вони все одно нічого не зрозуміють. Та врешті-решт це не наша справа. Добре, що їх дуже багато. Просто давайте уявімо, що то величезна кількість наших майбутніх рабів. Їх навіть годувати не треба. Просто скажемо щось їм з телеку, та й все. А вони будуть працювати. Працювати заради того, щоб виплачувати нам репарації. Та вони навіть цього не зрозуміють. На все добре.